Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Видавництва Розум. Сьогодні ми разом поглянемо, що всередині ось цієї гри «Море спокою». Море спокою – це у нас така маленька квадратна коробочка, з кожної сторони якої зображений милий арт, який, як ви вже могли помітити, двосторонній, тобто ви можете перевернути коробочку і змінити день на ніч, але давайте пошвидше відкриємо вже коробочку і подивимося, що там всередині. І, як не дивно, першими нас зустрічають правила, які повністю і навіть з деякими доповненнями розписані на листку А4. Зараз я його розгорну і ви подивитеся. Правда, вони розписані з двох сторін, якщо що, але все ж, мені здається, правил досить мало. А це у нас листочок, який описує режим гри. І так як всередині немає ніяких красивих артів, повністю розгортати і показувати я його не буду, а ліпше давайте перейдемо до карточок. Ось так їх дістаємо з коробки і бачимо, що всередині більше нічого немає, адже карточки в цій грі – це єдиний і основний компонент. Я дуже люблю, коли декілька карточок, а в даному випадку це 80 карт островів, 5 карт старту та 5 карт фінішу та 20 карт доповнення штормові моря, можуть зробити людей щасливими, адже це, по суті, всього лиш карти, але скільки задоволення вони приносять. Як ви зрозуміли, карточок тут багато і деякі з них повторюються, тому щоб ви повною мірою могли роздивитися кожну карточку, тобто її арт, я виділила всі картки з різними артами окремо і зараз вам покажу. До речі, показувати я буду з обох сторін, хоча спочатку вам може здатися, що інша сторона – це просто відзеркалення, лише небо поміняли, але насправді там є відмінності, хоч спочатку їх важко розгледіти. А взагалі, мені здається, щоб оцінити, як круто виглядає ця гра, ви маєте побачити її розкладеною і десь близько до кінця партії. І хоч серед компонентів всього лиш карточки, коли гра розкладена, вона займає немало місця, і роздивлятися всі картинки і загальну картину, яка з них складається, дуже класно. До речі, скоро на каналі буде летсплей, в якому ви зможете побачити, як грається ця гра та як вона виглядає у розкладеному вигляді. А ще я забула вам показати дві інформативні карточки-підказки, якими ви зможете користуватися під час партії, якщо у вас виникнуть якісь запитання, щоб не діставати правила. А це були всі компоненти гри «Море спокою». Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити огляд та летсплей на цю гру. А з вами була Настя та Розум. Па-па!